Чому навколо нас брудно? Які кармічні причини того, що ми бачимо у своєму світі е, там сміття, яке може валятися на вулиці, або е, чомусь у нас вдома е, може бути брудно, або я відчуваю якісь неприємні запахи в своєму просторі або навколо. Е, чому так відбувається з кармічної точки зору? Тому що навіть такі речі, вони обумовлені кармічно насправді. І ця кореляція, вона не є дуже очевидною. Коли я дізналась, була дуже здивована і хочу вам розказати, що кармічною причиною таких наслідків є порушення сексуальної чистоти. Третій етичний принцип в буддизмі або в християнстві це заповідь «Не прелюбодействуй». Да? І це не тільки зараз можна подумати, що це тільки про якусь фізичну зраду своєму партнерові. Так, це входить, але не тільки. А що ще входить в оце порушення цього принципу сексуальної чистоти? Це, звісно, фізична зрада своєму партнеру, але також навіть це е, зрада у думках, тобто і навіть не зрада в думк-, не тільки зрада в думках, а навіть е, думки, сумніви про те, а чи мій це партнер, а чи е, точно він самий кращий, а можливо інший був би кращий. Якщо у вас цей час є ваш партнер, то такі думки це вже є таким по концентричних колах порушенням цього етичного принципу. І навіть також по віддалених концентричних колах це є також порушення вірності не тільки у таких стосунках, коли ви як чоловік і дружина, да, або партнер і партнерка, а також навіть у професійних стосунках. Тобто, якщо ви працюєте на одній роботі якійсь і думаєте в цей час про іншу, в тому сенсі, що от моя робота зараз погана, а от піду туди і е, там буде мені краще. Це також певною мірою порушення цього принципу. Або навіть ви, е, ну це таке теж жорстке порушення, якщо ви працюєте на одній роботі, а у вас є, наприклад, конкуренти, і ви їм допомагаєте якимось чином, там, не знаю, інформацію зливаєте, чи е, ну, що якимось чином, коротше, зраджуєте <laughs> свою теперішню роботу з якоюсь іншою. І отакі всі види е, зрад, можна так сказати, порушення вірності, е, от вони якраз і спричиняють отакі моменти в нашому житті, що ми можемо бачити бруд, сміття, неприємні запахи, навіть комахи в приміщенні, да, якщо там є якісь мурашки, міль заводиться, там миші, всякі такі штуки, то це теж ознаки і наслідки порушення цього етичного принципу.